Чи може мед зберігатися вічно? Уяви собі, археологи знаходять у давніх єгипетських гробницях глечики з медом, якому понад 3000 років, і він усе ще придатний до вживання. Як таке можливо? Мед має унікальні властивості, які роблять його одним із небагатьох продуктів, що практично не псуються. По-перше, він містить дуже мало води, а без вологи бактерії та грибки не можуть розмножуватися. По-друге, мед – це природний антисептик. У ньому є ферменти, які виділяють перекис водню, знищуючи мікроби. По-третє, його висока кислотність створює середовище, в якому майже нічого не виживає. Але є нюанс: мед потрібно правильно зберігати у герметичному посуді, без доступу повітря та вологи. Якщо він контактує з водою, може забродити. Тож, якщо у тебе є баночка старого меду, не поспішай її викидати. Він може бути таким же свіжим, як і тисячі років тому. Як думаєш, чи залишиться мед із твого кухонного столу їстівним через 100 років? Напиши в коментарях.